Якщо ви все ж таки вирішили повертати своє дівоче прізвище під час розірвання шлюбу, то ретельно подумайте, чи треба це вам. Тому що після того, як суд прийме рішення, що ваш шлюб розірвано, і це рішення вступить в законну силу, у вас буде лише місяць, щоб змінити ваші документи, такі як внутрішній паспорт України, закордонний паспорт, ваші водійські права, а також ще ідентифікаційний код. І якщо ви знаходитесь за кордоном, для вас це буде просто нереально складно і навіть недешево. Тому не спішіть це робити, адже якщо ви це вчасно не зробите, ваші документи будуть вже недійсними. Я своїм клієнтам пропоную краще розлучатися без зміни прізвища, а потім, пізніше, коли у вас буде реальний доступ до ЦНАПу українського, піти і в загальному порядку поміняти своє прізвище на будь-яке і отримати про це свідоцтво про зміну прізвища. У такому разі у вас не буде жодних часових обмежень.